Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Ми сьогодні знаходимося у дуже-дуже-дуже дивній лабораторії. І, якщо чесно, останнім часом їх дуже багато трапляється на нашому шляху.
Ага.
І це реально не круто. Бо оці постійні лабораторії, якісь постійні експерименти, нам постійно треба багато чого тут робити, багато кого потрібно здолати і все таке інше. І, якщо чесно, це трішечки втомлює. Згідна?
Є таке.
Тому я пропоную більше в лабораторії не навідуватися. Диви, що тут можна вибити.
Що це за жижа?
Я не знаю, але вона коштує цілих 35 гривень, і це дуже-дуже багато. Обов'язково треба якомога більше їх напродавати тут, щоб заробити дуже-дуже багато грошей.
Я сподіваюся, що вона буде випадати.
Ну так, слухай, але ми поки що не знаємо, хто тут взагалі у нас буде. Ходімо подивимось. Перша кімната зелена і... Уе, ну чому?
Ого, реально, це вони?
Павуки! Павуки Поу! Фу, яких тут багато! Я ненавиджу павуків! Це найогидніші, найбридкіші створіння для мене. Це просто якийсь жах. Фу, ну чому саме павуки?
Я згодна.
Мені вже погано. О, так, ходімо туди. На жовту кімнату. О, таких ми вже бачили, навіть билися з ними. Це Поу-мутант з очами, там де дуже-дуже багато очей в нього.
А що вони знов тут роблять?
Я не знаю, може в цій лабораторії його також тут щось експерименти якісь проводять.
А ну подивимось, хто там бос.
Не знаю, навіть в мене здогадок.
Вау!
Що це таке? Це <gasps> Demon Pou, чорний отот.
Він почорнів!
Капець! Що? Так, а як ми... Серйозно він, дивись!
Пішли звідси!
О, він просочується, здається, крізь скло. Так, у нас проблеми. Фух, ледь втекли.
Я не хочу це проходити, Бакі.
А ми вибору не маємо, тому нам доведеться це проходити.
Маємо.
Ні, не маємо. Що ти зробила? Ти ж тут зараз появишся, чуєш? Ти де? О, ось і ти. Я ж тобі казав?
Реально, не спрацювало.
Ні-ні-ні, ми зможемо вийти звідси тільки якщо здолаємо усіх монстрів у цих кімнатах, зрозуміла?
Угу.
Іншого вибору виходу й немає. Ходімо в першу кімнату, я не знаю, я не дуже хочу колотити оцих павуків, бо це, фу, це просто якесь знущання наді мною. Я вам по секрету, друзі, можу розказати, що сьогодні, коли я виходив зі свого будинку, то на горі над дверима був величезний павук, і це просто якийсь жах.
Ох. Це був тарантул?
Ні, це... Мені пощастило, що це був не тарантул, але...
Птахоїд?
Ні, який птахоїд? Це був якийсь, ну, звичайний павук, але він був такий, навіть... О, пам'ятаєш, були такі монети, я навіть не знаю, є вони зараз. 1 гривня такі велетенські, жовті.
Так вони і зараз є.
Зараз є, ну просто зараз там вже 10 гривень, 5 гривень монети.
Ну так, але ті ще є тут.
Ну, це круто. От він був трішечки більший, ніж оця монета, розумієш?
Він реально величезний.
Вау, це дуже огидно! І щоб він впав тобі на лице та заліз у рота?
Та фу, ну що ти таке розказуєш огидні речі? Годі.
<chuckles>
Це не прикольно. Я тут жаліюся, а вона сміється з мене. Це реально не прикольно. Там багато вон хто в коментарях писав, що вони також бояться павуків. Так що я не один такий.
Я також боюся.
Ага, тоді він тобі на лице впаде і буде там повзати і павутиною заплітати усе. Зрозуміла?
Мовчи, це плагіат.
Ага, плагіат. Я можу сказати таке, що тобі не сподобається. Це взагалі жахливі речі.
О, впала. Вау, ау, ау!
Куди? Все, павучки наїлися мікою.
Збирай гроші.
Так, в мене є гроші тут, чуєш? Я двох завалив вже. Я стрибаю чи ні?
Я також маю гроші.
Я стрибнув. Три. Там ще є! Вони мені не дали забрати! Уявляєш? Вони просто стояли отут з цього боку і все.
Зараз я заберу!
Оп, я забрав! Міка? Я виліз!
Дякую, Бакі, тобі.
Я живий! Я виліз!
Я напрасно відкинулась.
Фух, нічого у цьому світі не буває задарма. Тому це привід нам щось зробити тут. Я б хотів купити щось, але не знаю що. Може купити...
Да, я куплю.
Ні-ні-ні-ні-ні, я куплю сам. Я куплю сам.
І скільки там в тебе гривень?
Три. Так, сюди. Сюди, сюди.
Я тобі більше давала.
Сюди, сюди. У мене пістолет є, ходімо! Більше ми не будемо торкатися оцих павуків. А ну сюди. Сюди, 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 сюди. Давай, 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 давай. Так, підходь до мене. Підходьте.
О, давай я тут буду їх збирати.
Его! Давай, давай, збирай. Так, супер. Супер, нічого собі, ти подивись, що тут відбувається. Так, нормально. Нормально. Зараз ми більше жодного разу не торкнемось оцих огидніших павуків. Просто зберемо з них гроші, які випадуть в кінці, і все. І я сподіваюся, що там випаде дуже багато цієї жижі в відерцях, щоб її продати. Бо це нам реально необхідно.
Це чудово. Поки що ні однієї жижки я не бачу.
Цілих... Може...
Ауч, я випала.
Куди ти? Вилазь, чуєш, вилазь, я тобі розбив тут. Посередині, давай, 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 сюди, сюди. Оп. О, вон вона, диви, лежить.
Ох, я... Ой, жижа є!
<laughs> Радіє, так, капець, просто відро з гівном, а вона радіє. <laughs>
Вона дорого коштує, тому, Бакі, помовчи.
Ну добре, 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 ти мене вмовила, я також радію, тому ми з тобою вдвох тут такі, трішечки дивнуваті. Так, сюди, оп. Ніка, тобі що подобається, коли тебе павуки кусають, чи що?
Але я хотіла гроші взяти. Гроші мені більше подобаються.
Вони вже на мене так косо дивляться, дивись. Ага, здається, їм не подобається. Так, сподіваюсь, мені вистачить набоїв.
Я бачу тільки одне відро, котре я вже обміняла.
Вже обміняла?
Так.
Така ж, ти щойно його підняла. Як коли ти встигла?
Я вже обміняла.
До речі, оці стіни в цій лабораторії схожі на стіни в моїй кімнаті, бо вони в мене обклеєні отакою штукою. <laughs>
О, реально.
Так, оце.
Це називається звукоізоляція, якщо що.
Та я знаю, що це таке. <laughs> Мені реально нагадує це мою кімнату. Що це таке?
Ну, будь тут як вдома.
Я в лабораторії або в себе. Ні, ти що? В мене вдома пауків немає. Давай гроші всі. В мене всього 33 гривні.
А може вони є, а ти не знаєш просто.
Міка, де гроші? Гроші де? Ти давай, язика мені.
А, що таке гроші, байки?
Оце, давай сюди.
Не знаю.
Куди ти тікаєш, Егова? Ну стій. Так.
Ну, купляй щось.
Давай гроші, в мене нічого нема. Це не прикольно. О, це нормальна справа. Так, я витратив скільки? Я купив дві сумки і витратив пістолет. 12 гривень. Ділю отак і відділяю 12 гривень. Все, оце тобі, а 90 мені. Зараз будемо купляти щось цікаве. Щось цікаве — це в нас щось, що нормально наносить урон. Тому це буде ось такий дробовик. Він коштує не так багато і, до речі, от набоїв він дуже багато витрачає.
Вогнемет.
Вогнемет, може мініган? А?
Пізно.
Все, я зрозумів, нам гаплик. Так, заряджаємось, заряджаємо набої, заряджаємо, заряджаємо сюди, сюди, все. Я готовий, ти готова, Міка?
Так.
Ти що там вже їх палиш без мене? Це не круто. Так, треба їх якось сюди усіх зібрати.
Я зібрала.
Як? До мене, его, ви дурні. Так, сюди, все. Оці в мене тут будуть. Так. Я йду до тебе. Опа. Все. Ого! Ого! Нормально.
Вони так шкварчать.
Шкварчать?
Ага.
Не знаю. Я ніколи не смажив какахи, тому я не маю жодної уяви, як це буде відбуватися. Так, сюди, сюди, сюди.
Зараз проведемо кремацію.
Давай, давай, давай. Треба їх просто усіх на попіл перетворити і вирушати далі, розбиратися вже з отим полудемоном. Бо він там стоїть такий величезний.
Сподіваюся, щоб жижка не згоріла.
Хто? Згоріла?
Жижа не згоріла.
А, ну не знаю. Слухай, ти давай там обережніше, бо якщо ти спалиш наші гроші, які випадуть з них, це фіаско. Це...
Ти там потихше, а то ще гроші спалю.
Ну, Міка, годі знущатися, це не прикольно. Я знаю, що ти полюбляєш тролити мене, але не сьогодні, давай. Так, сюди.
Давай.
Сюди, давай, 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 так, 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 так. Я вже бачив дві купи грошей, які там випали і валяються в куті. І це дуже-дуже круто. Сподіваюсь, там нормальна така сума валяється.
Ти там сказав, що нам гаплик, але диви, як ми чудово справляємось.
Оп. Ну, ми ж купили собі зброю, тому і чудово справляємось. Якщо б зброї не було, то тоді б у нас були проблеми.
Ну, ти просто мені пропонував брати мініганчика, я взяла вогнеметик і все.
Слухай, ну, я не знаю. Мені здається, що з мініганчиком було б, можливо, трішечки полегше, але ти і так непогано можеш з ними впоратися, тому не зупиняйся. Так і тримати. Так, сюди, сюди, сюди.
Добре.
Оп, мінус ще. Дивись, тут два полумутанти, просто в них відсутнє здоров'я, а вони ще живі. Як це може бути? Так, сюди, сюди, сюди.
На волосинці тримається, напевно.
Реально, вони просто зараз луснуть. І я вже бачив, як там вилітіло оце відро.
Воу, нам пощастило!
Так, нам реально пощастило. Нам просто супер як пощастило. Цілих 35 гривень можна заробити додатково у цій кімнаті. І там був ще один pou, який <laughs> луснув через просто 3, 2, 1.
Слухай, я зрозуміла, куди ця жижа потрібна.
Я не знаю. Можливо, як добриво?
Для того, щоб, так, збагачувати землю.
Або вони можуть з цього газ збирати, зрозуміло?
А, ну, якщо це коров'ячі ліпьошки.
Ну, я не знаю, там ж якісь технології є для цього. Я не експерт у таких речах. Там два відра лежить. Що? Нічого собі.
Нам круто пощастило!
Так, давай добиваємо це останній pou, цей мутант. Треба його вже цей. Ось так, все. Угу! А, ти мене підпалила, Міка!
Не швидко стрибнув, вибач.
Що ти наробила? Фу, капець. Так, трішечки тут треба розбити скло. Ось так делікатно ми з ним розбираємось за допомогою пістолетика. І в нас є 3 відерця. І в сумі цілих 669 гривень, уявляєш?
Ми просто багаті з тобою люди, ось хто.
Я купляю собі дефабрикатор. Так, це сюди. Все, і набоїв просто на всю кабіну. Можеш набої не купляти, я можу з тобою поділитися, якщо ти будеш дефабрикатор купляти.
О,
О, на. 190 тобі, 190 мені.
дякую.
Я вважаю, що нам цього вистачить.
Чудово, вистачить.
У мене 2 гривні лишилося, може їх тут...
А в мене 136 гривень.
Давай отак. Це вам кешбек, хлопці, за вашу працю.
О, так, дякую вам, це вам.
Ходімо. Скільки ти там скинула? Я кинув по одній.
Все.
Капець, ходімо. Ти диви, який клієнт щедрий. Так, нам треба щось з цим зробити. Зробимо ось так. Ось так, обережно.
Ага.
Так, поїхали чи що? Як в нього ХП зменшується, ти бачиш взагалі?
Так, бачу.
Нічого собі, нічого собі. Він реально просто супер. Ой! Міка, вибач.
Оце такое.
Вибач. Я тулився сюди до цього боку і тут нічого не видно. Ану, я зараз сюди відійду. Я зараз сюди відійду. Зараз він мене загубить. А ти де? Давай сюди біжи.
Іду.
Ти що, там гроші забираєш?
Так а які гроші?
<laughs> Які там залишилися? Ні, він досі тут. Тихо, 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 тихо. Обережно. Обережно. О, він тут. Це, він штовхається, уявляєш? Оп, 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 оп. Я тут.
Я його тримаю!
Я на цих блоках стою. Так. Ну, напевно, я в нього влучаю, якщо чесно.
Не знаю, але сподіваюсь, що так. Оп! Вперед! Давай! Давай, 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 давай.
Чудово, чудово, там дуже мало залишилося.
Капець, як у нього швидко здоров'я зменшується. Ти бачиш це взагалі?
Звісно, звісно, бачу.
Оп!
Що там в нього випало?
Все! Нічого, серйозно? А ні, ось щось валяється, почекай. Що це таке? Ой, фу. Це серце його.
Серце демона.
Або серце істоти цієї.
Його потрібно спалити.
Слухай, ну давай, щось воно не палає, диви, воно не горить. Ти бачиш? Нічого собі, воно не горить.
Його що з ним робити? Воно може там цього.
Давай, а ну, не знищується, чуєш? Капець. Оп, з цього також. Оп. О, ти його зламала дефабрикатором.
Чудово!
Нічого собі, оце воно міцнюче було, ти бачила, воно навіть не горіло.
Ага.
Як таке може бути? Воно ж як це, органічне щось, воно повинно горіти. Це дуже-дуже дивно. Фух, все, можна звідси тікати, бо оці павуки мені з самого початку, вони вже трішечки підпортили настрій, тому я б краще швидше звідси втік і все.
Так, збираємо манатки.
І більше сюди не повертався у таку лабораторію. Я сподіваюсь, друзі, вам це відео сподобалось. Якщо це так, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка, і всім до зустрічі!
На все добре, котики?